Цю страву готували на свята, на Різдво, на Пасху готували. Не кожен господар міг собі дозволити на свято заколоти свиню для того, щоб приготувати страви до святкового столу. Але птицю кожен господар мав. І тому готувалась качка або курка з начинкою. Для того, щоб приготувати цю страву, потрібно курку натерти сіллю та перцем і залишити на кілька годин для того, щоб промаринувалася. Тим часом приготувати начинку. Для начинки готують з прісного тіста корж. Для цього беруть кисле молоко, додають в нього соду, додають яйця, сіль та трішки цукру. І, додаючи борошно, замішують тісто. Розкачують тісто в пласт і випікають, випікають такий корж. Після того, як корж остигне, його нарізають на дрібні шматочки і додають до нього пасировану на салі цибулю, багато цибулі. Додають сирі яйця і змішують всі ці інгредієнти, готують таку начинку.
Потім курку фаршируємо начинкою і кладемо на дечко і ставимо в духовку для запікання. Десь курка буде запікатися десь півтори-дві години. І готову курку подають до святкового столу. Цю курку з начинкою дуже полюбляють люди, тому що вона набагато смачніша за звичайну запечену курку, тому що вона пропитується начинкою і гарно смакує.